Поважних гостей університету зустрічали з хлібом та сіллю. Загалом членів науково-методичної комісії прибуло 34. Проректор Національного авіаційного університету Ярослав Козачок розповідає, що такі засідання проводять часто.
Ми збираємося не рідше двох-трьох разів на рік таким складом. От, і відвідуємо один з закладів, вищих навчальних закладів України, де готують фахівців-журналістів. Сьогодні ми у Рівному. Враження чудові, люди прекрасні, заклад дуже хороший, перспективний.
Декан факультету журналістики говорить, що це велика честь приймати у себе таку делегацію.
Нашому університету випала величезна честь, тому що в цю комісію входять доктори наук із журналістики, які очолюють кафедри, які очолюють факультети, які очолюють інститути, які діляться досвідом, які в свою чергу переймають досвід нас, які приймають багато законотворчих проєктів.
Комісія займається аналізом змісту журналістської освіти та впровадженням тих чи інших документів, які регулюють її систему. Сьогодні ж на засіданні обговорять ряд таких важливих питань.
Ми будемо обговорювати доцільність переходу з 4 років на 3 роки бакалаврату, бо є такі пропозиції у законі про вищу освіту. Ми розглядаємо і аналізуємо ті навчально-методичні матеріали, які університети готують.
Засідання науково-методичної комісії з журналістики та інформації проходило 2 години у закритій формі. Любов Данчева, Вадим Дроздюк, випуск новин.